Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні я зі своїми помічниками, вони і захист роблять, і допомагають прибирати перешкоди, і знімати магічний вплив. Сьогодні будемо дивитися таке питання, чому болять ноги? У того, хто дивиться, чому болять ноги? Скажіть, покажіть, чого у родини, у всіх проблеми з ногами. Чи є спільна причина цьому? Істинна причина. Вийшла сама родина. Угу. Дивіться, це Верховний суд. Але Верховний суд не на вашу користь. Бачите, карта перевернута вийшла. Вийшла про матір роду, і е, вона розповідає, що в роду є м, людина, яка була дуже жорстока і робила не дуже гарні речі. Бачите, скільки крові, тут вбивали когось, негативна карма роду. І це не одна така причина. Хтось в роду був жорстокий, що були вбивства. Хтось в роду дуже ображений, що самотність, когось покинули. Жінка дуже ображена, що її покинули, кинули на призволяще. Це образа. І оці дві карти пояснюють ваше майбутнє, що воно буде зруйновано. Це руйнує ваше майбутнє. Ось. І Верховний суд, що кажуть вищі сили, ми не можемо в цій ситуації нічого виправити. Або є негативна карма роду, і родина відпрацьовує. Вся разом. Вийшла праматір роду, яка каже, я хочу захищати всіма можливими методами, я відвожу біду, я роблю все можливе, щоб було краще в родині. Тут вийшла дитина. Так, дивимося ще карти. Роз'ясніть ще, в чому істинна причина, чого всі родини болять ноги. Ну, вийшла карта роду, і що треба працювати. Треба багато працювати. І род як просить, що е, відмоліть нас. У вас є всі шанси справити цю ситуацію, щоб діти не отримали в нагороду, е, коли підростуть, щоб вони не отримали цю башню, щоб рід не було зруйновано. Попрацюйте трошки, допоможіть нам, е, одмоліть нас.
Це треба робити чистку роду, тоді ноги боліти точно перестануть, і взагалі життя буде по-іншому. Ви вже не будете відпрацьовувати карму роду, а будете жити своє життя таке, як воно повинно було у вас бути. Так, оце дітки вийшли, і діткам чотири кубка. Що діти мають мрії, ну це і дорослі, ви для роду всі їх діти. І, ну, і мама, і папа, і ваші діти, це для предків роду, ви всі їх нащадки. Тому вони кажуть, ви маєте незадоволення, незадоволені, ну, тим становищем, в якому ви єсть. Що завжди чогось не вистачає, очікуєте більшого. Ми хочемо вам все це дати. Але вищі сили вийшли, бачите, що вони не дозволяють це робити, що карма негативна, треба відпрацьовувати. Це все можна виправити. У мене на каналі є відео, як робити чистку роду. Ви можете це зробити самі, а можете зробити разом зі мною, і разом зі мною буде набагато ефективніше, я вам одразу кажу. Ось так. Ну що, дев'ять мечів на дні колоди, що на майбутнє негативна ситуація буде продовжуватись. Дев'ять мечів – це хвороби. В роду є дві проблеми, два прокляття. За того, хто вбивав, і якась з ваших бабусь-прабабусь ображена на чоловіка, який її покинув. Але оці образи, вони також лягають на рід негативно. І образи – це також гріх. І виходить, що вона ображається, а страждають її нащадки. То з нею треба просто попрацювати на чистці роду, і все буде, ну, щоб вона упокоїлась, і це все пройде, нормалізується. При чистці роду я спілкуюсь з кожним вашим предком. І тоді, коли чистка роду відбувається, то вже цей негативний вплив припиняється, і предки роду несуть вам позитив, вони вам допомагають. За вашою спиною стоїть до десятого, до десятого коліна, це дві тисячі людей, які допомагають вам. Якщо у вас якісь прибутки, вони примножуються на дві тисячі. Якщо є якісь негативні впливи магічні, вони діляться на дві тисячі людей, і до вас там долітають якісь крихти негативу. Тобто це великий захист, і це дуже потрібна річ, оця чистка роду.
А я буду перекривати. Так, заперечую, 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 заперечую. Це то, що треба працювати, а то буде погано. Так, заперечую негатив. Працювати тут мається на увазі, що у вас є один вихід – відмолити рід. Можете це робити моїм методом зі мною, можете робити без мене моїм методом, можете робити будь-якого іншого, але вам це треба зробити. Відмолити рід. Заперечую, заперечую. І будемо перекривати. Ну, програма руйнування стоїть на роду. Є ті предки роду, які вас захищають, але є ті, що руйнують. Тому маєте те, що маєте. І завжди, коли болять ноги, це пряма вказівка, що треба працювати з родом. Так. Перекриваю, щоб були гроші у вас. Перекриваю. Це колесо фортуни, щоб воно нарешті повернулось в кращу до вас сторону. В сторону сонця, в сторону карти мир. Перекриваю. Вищі сили, прошу зняти весь негатив з того, хто дивиться. Прошу пробачити гріхи предків, не наказувати нащадків за їх прегрішення. Борги сплачено сповна. По волі вищих сил да буде так. І прошу предки роду, того, хто дивиться, пробачте всіх тих, хто вас образив при житті, щоб нащадки не розплачувались за ваші образи. І також прошу пробачення у всіх тих, кого предки цього роду образили при житті. Пробачте їх, молю за них, прошу, пробачте їх вчинки погані по волі вищих сил, та буде так і так буде. Так, дивимось ще раз.
В чому справжня причина, чому болять ноги? Чому болять ноги? В чому справжня причина? Чи зняли ми ці причини, чи поприбирали ми ці причини? То з меча. Агресія залишилась і закритий шлях. Це так не зніметься, треба робити чистку роду. І, ну, це, звісно, ваша справа, але дуже проситься чистка. Зараз я ще це поперекриваю. Ну, гроші, налагодилась ситуація з грошима, вони будуть невеликі, але стабільні. Трійка меча, всі, вийшли всі, хто ображений. П'ять пентаклей. Гроші не відкрились. Це така кара. На дні колоди карта дур, дурак, це також погано. Заперечую. Давайте ще раз перекривати. Заперечую, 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 заперечую. Це, це гарні карти. Перекриваю. Зараз ми вищі сили знайдемо. Верховний суд. Сонце. Верховний суд. Зараз знайдемо мир. Ось. Вищі сили, приберіть перешкоди, приберіть негативні програми з роду того, хто дивиться. Пробачте їм їхні гріхи, не наказуйте нащадків за прегрішення предків, борги сплачені сповна. Та буде так і так буде. Так, з цим питанням розібрались. Чистка роду залишається питання відкритим. Дивимось далі. Що заважає бути здоровим тим, хто, тому, хто дивиться, що заважає вам бути здоровим? Щоб нічого не боліло, ні ноги, щоб ноги не боліли. Що заважає бути здоровим? Скажіть, чи є перешкоди на шляхах на здоров'я? Опять карта роду, що ви жертва цієї ситуації. Це також предки роду, вони сіли в човен і виплили вам на допомогу.
Все одно дев'ять мечів, це хвороба. Багато молитв від вас іде. Але це карта правосуддя, по правосуддю шляхи відкриваються, але ніхто не буде допомагати. Ваш внутрішній вогонь буде вказувати вам путь. Прислухайтесь до свого внутрішнього я, до того голосу, який вам щось радить інколи, да? Щось ви придумали робити, а е, така думка в голові там не роби цього, або роби отак, або буде там то-то й то-то. Це ваша інтуїція, оце прислухайтесь дуже, що вам вищі сили дали шанс по карті справедливості, відкрили вам шлях на те, щоб ви виправили ту ситуацію, в якій ви опинились. Е, є такі темні сили, е, які залякують, кажуть, що не можна чіпати рід, не треба ніяких чисток роду, це погано, але це темні. Навмисно так роблять, щоб люди страждали і мучились. То не слухайте, це дурня, чистка рода – це дуже класна штука, яка змінює все життя. Ну, тут все одно негативні карти. Це причини, за яких хвороби. Так, я прибираю. Якісь необдумані кроки, заперечую, нема грошей, заперечую, що навіть нема можливості вилікуватися. Заперечую, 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 заперечую. Так, перекриваю. Це жінка, яка, ось вона, бачите, жінка і чоловік по кармі роду, які закрили шляхи. І в першу чергу на здоров'я. І на гроші. І перекриваю. Це карта великих грошей, щоб вони у вас були все завжди, ніколи не закінчувались, щоб на все вистачало, щоб була робота, щоб мали змогу заробити. Перекриваємо. Вам дійсно треба допомога, вам треба звернутися до фахівця, щоб вас почистили, подивились особисту карму. І при чистці роду очищується і особиста карма також. Перекриваємо, бо там є каяття.
Це все молитвами відмолюється. Так, вищі сили, прошу допомоги, приберіть всі перешкоди на шляхах, на здоров'я того, хто дивиться. По Верховному суду буде так, і так буде, перешкод більше нема, буде так. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забуваємо про донати. До зустрічі на каналі.